Вітаю всіх! Тепер дивимось таке серйозне питання. Гарантії безпеки для закінчення війни, щоб вона не повторилася. Від кого Україна може отримати гарантії безпеки, щоб війна не повторилася? Давайте. Від кого Україна може отримати гарантії безпеки, щоб війна не повторилася? Давайте подивимось. Від кого? Америка. Ні. Євросоюз. НАТО. Інший варіант. Просто інший варіант. Дивіться. Ні Америка, ні Євросоюз не можуть надати гарантії. НАТО. Король Пентаклів випадає НАТО в даній ситуації. Тобто, мені королем Пентаклів також випадає Трамп. Трамп, але не в контексті президента, а в контексті НАТО. НАТО, НАТО. І третій варіант — четвірка жезлів. Тобто, Україна повинна сама завершити так, таким чином війну, щоб була від неї така стержень, був сильна сторона. Не оце пом'явлюти, ну, добре, так, але позиція чітка. Чому не можемо раз і завершити? Чому не можна? Тому що оцієї позиції ще немає. Не можна. Якщо ми просто зараз завершимо війну, класно поживемо і все, і піздець. Мою позицію ви знаєте на цю тему, це вже моє рішення, кожен сам вирішує, виїжджати чи жити далі. Це кожен сам вирішує. Моє право виїхати. Я хочу виїхати, мої підписники знають чому, куди і як. Мене завжди тягнуло. Куди? Мої підписники знають. Все інше дивимось, підписуємось. Але ось НАТО, реально НАТО. Дивимось. Угу. Так, НАТО може. Досить змістовно вони можуть. Але вони, знаєте як, шукають вихід. Вони не хочуть брати Україну в альянс, але будуть намагатись знайти вихід без альянсу. А що ж оце? Четвертий варіант, який? Раптове, ну знаєте, четвертий варіант – це таки закінчення оцього всього. Ого. З визнанням втрати території. Там втрати мається на увазі. Але визнання ж, ви розумієте, яке непостійне.
Можна. Ну, ось якось режим АТО. Режим таки АТО. Ну, скажу, в режимі АТО ми жили дуже-дуже якісно. Дуже. Е, Невелика купка людей тільки страдала, реально. І то вони мали можливість виїхати в абсолютно спокійну країну, в абсолютний спокій. І в мене у батька сусіди виїхали, вони з Донецька і живу, жили якісно, дуже якісне життя. Ми навіть свята відмічали, все супер було. Люди настільки стали харківські, що супер. Тому тут важливо, щоб інша частина країни жила, щоб людям було куди. А зараз немає куди. Оце жуть.